Ну, як пройшов перший день школи? Та звичайний день, наче нічого. Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові. А ви відчули ці нотки? цінотки? Щось не так. Розвідуємо, що сталося. Та знадобиться допомога. Дай знак чоловіку. Ой-ой, На нас дивляться. – Що вона сказала? Що ой, э, э, вибачте, сер, ніхто не слухав. Сміття не винесли. Кришку унітаза не опустили. Що? Що ти хочеш, жінка? Ще один знак. А ну, Релі, як там у школі? Ти На оце ми приміняли того бразильського пілота. Ясно, ясно, що це таке? Ти обіцяла поводитись, як завжди. Райлі, ти чомусь засмучена? Середочка закотила очі. Ясно. Показати, хто головний. Не хочеться грюкати кулаком. Ні, Тільки не це. Райлі, я не раджу тобі так поводитись. То я не так поводжуся, старий? Ні, пей. Ні, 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 ні. Дихай. Дай мені спокій! Сер рівень агресії зростає. Готовність номер один. Є номер один. Не розумію, чому ти вважаєш нормальним ображати батьків. Ти наривайся сам! Знаєш, ви, ви підготувати кулак. Ставити ключі допуску. <звук> Чекаємо вашого наказу, сер. <звук> <звук> Задовпали! Ну все, марш у кімнату! Грюкнув кулак! Грюкнув наш кулак! <звук> З перемогою, джентльмени, а могла бути і катастрофа. Це була катастрофа. Від творців улюблених фільмів. Ходімо. Лети зі мною, гачінія. <поцю> Думками на виворіт. Фільм сповнений емоцій. З 18 червня у кіно.